Заходимо в будь-який відеоредактор та додаємо поверх нашого відео футаж. Можемо в цьому випадку його обрізати і вибрати нам потрібний для нас елемент. Мені більше подобається, де тут пролітає ось така велика сніжинка. Ось на ньому ми і зупинимось. Натискаємо. Далі ми переходимо в меню і обираємо смішення. Натискаємо «Заміна света». І розтягуємо наш футаж на все відео. Передивляємось. Чудово. Поверх ми можемо додати ще один футаж, наприклад, в кінці. Так само ми робимо, натискаємо «Додати», вибираємо елемент і вибираємо ще один футаж. Ми можемо його пальчиками подвинути і розмістити ось тут зверху. Далі так само натискаємо «Смішення», «Заміна света». Готово. Але в такому випадку у нас буде дуже помітна лінія, де проходить сам футаж. Щоб цього уникнути, ми переходимо в маску, обираємо лінійну і пальчиками розтягуємо лінію. Розмиваємо краї. Натискаємо «Підтвердити» і передивляємось. Чудово, зберігаємо.